Моніторинг батарей. Купив я собі таку штуку на Аліекспресі, яка моніторить батарею. ANCEL BM200 називається. Скину посилання нижче. Значить, нацепив я його на акумулятор. І от ви тепер бачите, я стою біля машини. Навіть ще машину не відкривав, але вже по Bluetooth отримую дані з батареї. На даний момент батарея має 12,51 вольта. Відкриваю машину. Зараз логічно має бути просадка. Сідаю в машину. Сів в машину. Вставляю ключ. До речі, в мене є ще в прикурювачі вольтметр. І він в мене показує тепер 12,1. Як бачите, тут теж 12,1. Значить, ключ ставив. От тепер у мене така напруга. Що ж вміє ця штука? Ця штука вміє показувати як мінімум в реальному часі, показувати стан батареї. Ось вам реальний час. Це тепер так. Можете побачити, є ривки отут. Отут я їздив сьогодні зранку. Це цілий день, щоб ви розуміли. Історія є за багато днів. От так от я мало їжджу. 1, 2, 3, 4, 5 разів на день, ну, по пару хвилин, по 5-10 хвилин їзди. Так, на даний момент дуже мало їжджу. Але можна побачити, що, наприклад, коли я перший раз завів машину, то напруга піднімається до 14,5 вольт. Уже всі наступні рази напруга тримається в районі 13,3, 13,4, 13,5. Це тому, що я відключив, точніше включив плаваючу напругу. Тобто в меню, де є батарея в EcoTweaker, я вибрав No Inhibition Floating Mode. Тобто floating, буферний заряд, чи як би його назвати, зараз включений. Це стандартне налаштування на всіх автомобілях. Якщо не змінювати нічого, воно з заводу так іде. В мене було до того було і інакше. Наприклад, десь в березні у мене було виключено. Отут ще можна побачити. О, бачите? Наприклад, березень, навіть початок квітня, я тут мало їздив. Але тут можна побачити, що кожен раз, коли я заводив, отут я заряджав акумулятор, Китайською зарядкою. Кожен раз, коли я заводив автомобіль, у мене завжди була напруга 14,5, 14,6, 14,5. Це коли була виключена плаваюча напруга або floating mode, inhibition floating mode було. Добре. Повертаємося до самої програми і до самого моніторингу. Значить, от така от історія зберігається 60 днів. До 60 днів. От бачите, я ще березень бачу, хоча вже зараз травень. От таку історію можна перевірити. Кожен день воно моніторить постійно. І можна собі перевірити будь-коли, коли підключитися по Bluetooth до цієї штуки. Що ще воно може? От на даний момент воно мені показує, що в мене SOC або State of Charge 73%, батарея більш-менш нормальна, там температура 19, voltage. І тут є, як бачите, cranking test і charging test. Ці тести можна провести. І вони, наприклад, цей cranking test, він навіть опис є. Пише, що робити, завести машину, і тестер автоматично зробить цей от тест. Тобто, кожен раз, коли я завожу машину, воно цей тест робиться. На даний момент, останній раз, коли я робив, воно мені показало. Це по факту це є просадка. От воно заміряло, що в мене була просадка 10,03 вольт. І це ще в межах, тому що по цій таблиці до 9,6 це ще нормально. Все, що нижче 9,6, це вже недобре. Тобто слабенький акумулятор. Ну, тут ще написано для літіумних 8, у нас не літіум, у нас автомобіль. І зверху є ще starting time, це час запуску 630 мілісекунд. Не знаю, як це пояснити. Відповідно, чим менше стартер крутить, тим воно буде менша ця цифра. 630 — це менше секунди, щоб ви розуміли. 1000 мілісекунд — це одна секунда. Тобто непоганий час старту. Що воно ще вміє? Воно ще вміє робити charging test. Оцей charging test має три різні значення. І робиться він вже на заведеному автомобілі. Значить, ну, попробуємо завести і перевірити. Так, вийду в меню, заведу. Подивимося, яка в мене напруга буде. От, завів. Зразу в мене 14,3. Сьогодні я вже заводив автомобіль, лише це було у 8 ранку. Тому тепер ще може бути така напруга. Добре, пробуємо зробити charging test. Charging test. Так, тут воно вже показує якісь в мене значення, можливо, з минулого разу.
Пробуємо recheck. Значить, перший крок. Idle Speed Test. Idle – це холості оберти. Тобто, перший пункт. Треба, щоб машина працювала на холостому. І треба, і другий пункт, включити всі електричні прибори, які лише можна. Тобто я беру, включаю печку. Саме більше тепер тягне печка. А не знаю, чи вона включиться, але перевіримо. Я включаю підігрів заднього вікна, я включаю фари. Навіть не знаю, що ще включити. Кондиціонер по замовченню включився. Тобто я створив нагрузку. Я зробив якусь нагрузку на наш генератор, але на холостому. Але на холостому. І третій пункт. Запустити тест. Починаємо тестувати. Я нажимаю кнопочку "Тестуємо". Ну, що ж воно нам покаже? Так. Походу пройшов перший крок. Тепер треба другий крок. Turn off electrical equipment. Треба все вимкнути. Добре, вимикаємо все, що ми повмикали. Чую, що нагрузка впала. Вимкнув. Так, тепер нам треба тримати 2,5-3 тисячі обертів. Будемо гудіти. Отримаю 2,5 і нажимаю. Машина гуде, реве, нормально все. Все. Тест пройшли. Третій тест, якийсь тест на діод. Просто треба на холостому виключити всі, що можна, приборчики і тест запустити. Запускаю. Запускаю. І що нам робиться? Так. Все. Тест пройшов, і в мене отакі от показники. Значить, перший тест, пам'ятаєте, в мене було на холостому ходу, я включав нагрузку. І тоді в цьому режимі мені видало 13,1 вольта. Ну, це очікувано, тому що в мене тепер плаваючий режим включений, в мене тепер в мережі 13,4, наприклад. Ну, а виходить, з нагрузкою в мене 13,1. Тому це очікуваний результат. Але він трошки за межами. Згідно цієї програмки, так? Тут межі якісь описані. Добре. Наступний висока швидкість. Тобто, як він заряджає на швидкості. На швидкості я набрав 2,5 обертів без нагрузки. Ми тримали так трошки секунд 15 ці оберти, і при таких нагрузках було 13 вольт 51.
Ну, я нагрузку не вмикав, там не просив. Ну і діод тест 4 мВ. Що це означає, поняття не маю, чесно кажучи. Якщо хтось знає, то кажіть. Але я бачу, що тут знизу є standard range, і воно з самого-самого переду. Тобто range дуже великий, і ми тут дуже на початку. Чи це добре, чи не добре, поняття немає. Ну, якось отак от програма ця працює і показує. Ну, от бачимо вже 13,6 вольт. Спочатку було більше. От так от веде себе ця програма. Ну, якось так.